Всім привіт! Слава Україні! Приїхав посівний, забрали, привезли, зараз покажу і вам. Плюс в цьому відео дам відповіді на коментарі з приводу автопілота. Так як є такі моменти, дуже багато коментарів з приводу того чи іншого, то постараюся дати на, саме на це відповідь. І от тарабанимо е, трактора на тоніровку. Думав їхати своїм ходом, потім вирішив, хай лучше Серега приїде, на евакуатор загрузили, без ніякого геморроя, не скакать, не пригать. Е, одвезе, потім привезе, та не, не є проблема, коротше. То я вже далі все це розкажу, покажу. Ну а зараз про кукурузку. Забрали посівну кукурузку на дві тисячі двадцять третій рік, а саме R G T Zenetics. Гібрид Zenetics будемо сіяти перший раз в житті в своєму господарстві. Хоча це і порівняно новий гібрид. Але тут у нас по місту, хто сіяв в минулому році даний гібрид, всі залишилися довольні. Результат по врожайності склав в районі від ста до ста двадцяти центнерів, в кого яке поле, смотря хто в кого його, хто де сіяв. І що вносили під кукурузку. І ми попробуємо, ми замовляли R G T Олександру, але нас, нас пере, переконали, що беріть оце гарний гібрид, будете залишитесь довольні. Ну, що нам? Нам предложили, ми й согласилися, чого і ні. По посівному, тут, звісно, питань нема. Це який би ми гібрид не сіяли від компанії R G T, ну тут посівний просто весь супер-пупер на вищому рівні. Ми вже сюди з батьком, естественно, носа всунули, е, перчатку не надів, так що прийдеться споласкувати руку. То по посівному, по якості посівного ніколи ніякого, ніяких моментів не виникало.
Думаю, що в цьому році буде дуже тяжко нашим українським гібридам конкуру-, конкурувати із імпортними. Ми ж, хто вже бачив відоси, ми будемо сіяти і наші гібриди від компанії «Вніс», і Red джі ті кукурузку, і Сінгенту Сіфортаго, це самий наш найулюбленіший гібрид. Ну, щось він у нас виходить, щось він у нас виходить і роде, і, ну, класний гібрид. Ми його дуже сильно, скажімо так, полюбляємо сіяти. І Red джі ті ми сіяли не один рік. Сіяли ми такі гібриди, як Олександра, Гімалаякс, Дублікс, ну і тепер посіємо ще і Зенетікс. Тут все протруйники, вон дивіться сіка. Раз, плюс пончо, плюс сін, Сіднерджі. Ну, блін, і названня. Ось навіть наліпка така є. Якщо є така наліпка, значить це протруєно протруйником пончо. Фор Тіфі якась, якась штука. Ну, коротше. Пам'ятаю, я на нашій практиці були такі моменти, що ми сіяли в один рік внісовський гібрид шістдесят сім шістдесят три ве ен і сіяли Олександру. Посів був приблизно в один день, там, ну, блін, на пару часів там різниця, да, з одного поля на інше. Вбирання було так само, різниця там в пару годин. Але е, в Олександри ФАО триста п'ятдесят, у е, Вніса триста двадцять, якщо не помиляюся. По врожайності там плюс-мінус одинакове було, але Red джі ті Олександра по волозі була до вісімнадцяти відсотків, а внісовські гібриди стріляли вище двадцяти. Ну, не двадцять п'ять, там щось, двадцять два, двадцять три, двадцять один, в отако, в отакому діапазоні, ну не, ну не двадцять п'ять. І от до чого, що я хотів ще замітити таку, такий момент. Якби наші гібриди стріляли з більшою вологою, там, на тонну, на півтори більше, більша врожайність, то, в принципі, питань немає. Ті вологопроценти за счет врожаю воно перекриється. А коли врожайність стоїть одинакова, а е, волога кукурузи відрізняється, тут, звісно, треба задуматися і аналізувати. Тому в останній рік ми вирішили вже посіяти, вирішити для себе раз і назавжди, сіємо імпортне чи сіємо імпортне і українське. Тому що сіяти тільки українське, блін, ми на це не наважимося, тому що були вже колись такі, так обпікалися. До речі, от саме в Red джі ті, не знаю, не буду я казати за всі компанії, от саме в Red джі ті спостерігається така закономірність, що в мішечку п'ятдесят тисяч насінин, тобто не вісімдесят, як ми зазвичай привикли, що вісімдесят тисяч у мішечку, один мішечок на гектар, то тут така е, штука не пройде із Red джі ті, тому що тут п'ятдесят тисяч у мішку. Якщо сіяти з нормою висіву п'ятдесят тисяч, то, звісно, один мішечок піде на один гектар. А коли ми вже сіємо, ну, коли сіємо там сімдесят дві, наприклад, тисячі, то потрібно прораховувати, так як одного мішечка, звісно, не хватить. Так що такий посівний, отакі, таку кукурузку будемо сіяти в цьому році. Залиш-, залишилась, тільки не приїхала кукурузка, це Сінгента Сіфортаго. А так, в принципі, вже все є в наявності, все затарені, хімія, все є. Так що ждемо сезону. Ну і погнали до трактора, розкажу, покажу.
Незвично так знімати відео в такому форматі, мені краще, удобніше, коли мене знімає там хтось, чи Саня, чи Славік, тоді так якось я себе комфортніше чувствую. А так ще, ще поки не звик, плюс селфі-дрючок поломився. У нас погода нельотна, видно чи не видно, дощ іде, е, жду е, Серегу, приїде, будемо грузити трактора. Поки ж це до нього йшов і вспомнив таку ж, такий момент, що це по-любому ви в мене будете під відео запитувати, де брали посівний R G T, дай контакти і так далі. То я хочу сразу сказати, внести ясність, щоб не було цих коментарів, щоб ви не, не запитували таке, тому що ми е, замовляли дану кукурузку через товариш, товаришів. Да? І контакти всі є у них. Ми не спілкуємося напряму із е, продавцями, які, е, з менеджерами, з продавцями, які продають саме цю кукурузу цієї компанії і саме цей гібрид. Тому не питайте, не записуйте, не, не, не допоможу в цьому. Бо якщо там когось цікавить вніс, то питань немає, дам координати. Це в мене є ці номера, так як я спілкувався з людьми напряму. І, значить, до Масея. Вчора куча, ну як куча, багато людей питало з приводу того, що е, став, поставили ви автопілот, затонуєте трактор і е, чи не полетить гарантія. Блін, вже рука болить. Давайте отак, сховаюся за камеру і буду далі продовжувати. По гарантії. То я вам скажу так, це пілот, автопілот встановлювався не гідравлічний, а е, електричний. Саме тому він і встановлювався електричний, щоб не злетіла гарантія і не було ніяких нюансів. Тут, по суті, немає, немає чому летіти й гарантії, так як тут тільки на сам трактор прикріплені оці два проводи, плюс і мінус. Все остальне йде просто проводка по трактору, е, ну я не знаю, он видно на лобовому отак. Тобто немає ніяких моментів, щоб там чомусь откудись летіть. Тут через отвір завелися провода, ось вони уложилися, і он висить монітор. Тобто заміна руля, а яка різниця, який той руль буде? Чи отакий, чи якийсь іначе, яка різниця? Тобто гарантія, щоб ви розуміли, не летить, коли ви встановлюєте отакий автопілот. Якщо ви, звісно, встановите гідравлічний, то тут, мені кажеться, вже з'являться якісь моменти з приводу цього, тому що е, в, як, вмішательство в гідравліку, оці моменти, тобто це треба позгоджувати із е, продавцями даних тракторів, чи цих, чи інших. З приводу тоніровки. Ну що ті тоніровки е, та гарантія? Ну, об'ясніть. На стекла гарантія не розповсюджується, наскільки е, я розумію, це весь момент. Є та тоніровка чи нема, машину ту саму з автосалону, як купуєш, береш її, сразу первим ділом тонуєш, да? І ставляєш сигналізацію. От на, коли встановлюєш сигналізацію, не на сервісі, а десь у гаражах, отам, звісно, є якийсь і момент. Що вже Серега летить? Да, он уже Серега летить. То там, звісно, по електроніці є якийсь момент. А тут, а, ну, тоніровка, ну що та тоніровка? Ну, сніме ось дядь Вітя тут, блін, пару ручок.
Затонує і все буде по красоті. Так, зараз Серегу виставляю, замоторю, хай прогріється чуть-чуть тракторець. І будемо вести його на тоніровку. Ну а ви пишіть свої коментарі. Звісно, не забувайте за лайкоси, за евакуатор. Серега казав, що не один підписник дзвонив. Каже, я їм підсобляв, то те перевозив, то те. Так що обов'язково, якщо що, дзвоніть до Сереги, запитуйте. Е, від, говоріть, що від молодого фермера, і я думаю, що Серега сообразить що-небудь по ціновій політиці. Так як е, на сьогоднішній день перевозки в нас не дешеві. Ну що ти, друг мій?
Опять буду звездой.
<laughs> Номерок он запишіть, не забудьтеся. Зараз тоді я заведу, хай буркне, ага. Поторохтить три минути і тоді загонимо. Все. Погнали, заведем, холодний пуск.
Подогрев же не надо.
Подогрів двигуна. Там вроді би ще поки путь-фу. Тут має творчий безпорядок, ну думаю, вже убирати не буду, тому що попре тракторець. От бачите, допустим, не мішає ніде ніхто нічому цей екран. Чик-чик. Бачили, блін, як в іномарки цей спідометр літає. Свічки засвітилися.
Іномарка ж є.
Ну да. Тухне і пече. Виходить двадцять дві мотогодини на сьогоднішній день. Свічки потухли. Без сцеплення не заводиться. Все, хай поторохтить дві секунди. Не дві секунди, дві минути, і тоді будемо заганяти. Ну що, будемо чалить? Ручничок. Хоч би на камеру не опозориться, блін. Та заїхати на лижі як надо. Один С. Без сцеплення. Це тут коробка стоїть, оце ж моднява, що без сцеплення, гурк і торохтить собі. Серега там керує. Скільки він уже, каже, перевозив тракторів, комбайнів, просто. Да, це не на М Т З, на цьому так легесенько заїжджає. Як вигружали, так було, блін, евакуатор подимало. Ну там такий маленький був. А тут, дивіться, та ну все легенько в елементі вообще. Все, на місці. Ручничок. Глушимо. І їдемо.
Набагато, Серега, легше заїжджати, чим МТ-зоном. <laughs>
А я бачу, що ти уверен, уверен.
Да, він собі їде, пустив тихесенько, блін. Чи може вже опита набрався, чуєш? Так, все, друзі, ребята, ребятулі, загрузили, їдемо на тоніровку. Через деякий час, два, три, чотири дні, трактор потонується і приїде знову в господарство. Так що дякую всім за перегляд. Сереги номер не забувайте, пишіть, дзвоніть. Ще раз вам його покажу. Якщо що, до нього звертайтесь, молодий фермер рекомендує. А як ви вже зазвичай привикли, що молодий фермер фігні не посовітує. Укріпляємося і прем. Так що дякую всім за перегляд, з вас лайкос. Всім пока і, звісно, все буде Україна.